Але, знаєте, у Філарета він не був монахом, як я вже сказав. У нього була своя сім'я, була дружина і діти. І ось, знаєте, я би сказав, що його дружина була похожа до сучасних наших людей. Вона цьому не раділа. Вона була благочестивою, пише життєпис, але все, знаєте, коли чоловік все роздає, будучи багатим, стає майже бідною людиною, то така жінка не завжди буде підтримувати чоловіка. І ось Феозва, так звали дружину Філарета, вона дуже часто з ним конфліктує на рахунок цього. Каже, ти все віддаєш, ти попіклуйся про нас, ми теж стали бідними, ми зараз тільки ось цю скотину маємо, щоб свій город обробити, а ти і її віддаєш. Подбай найперше про дружину, про дітей, а потім вже дбай про е, потребуючих. Але Філарет дуже, так знаєте, лагідно відповідав на основі Святого Письма і каже, Господь, який піклується про птахів, які не сіють і не жнуть, попіклується і про нас. І так благочестиво угамовує той такий вихор, який в його дружини вирує.